Фішки, а, поле, власне. А, тут на фішки потрібно наклеїти ці номерки. А це що? І отака штука. Схоже на ігрове поле по типу оцього. Ну да, по розміру плюс-мінус таке ж саме, але щось інакше. Окей. А, це в дружини запитаю, вона судоку любить. Але я думаю, що їй електронного достатньо і, скоріш за все, ми будемо це продавати. Але оце ось цікаве. Ну, типу, я такого ніколи не бачив. І цікаво знайти щось по типу такого. Так, ну, коробка окей. Коробка трохи пострадала, але якщо це не впливає на те, що всередині, то яка різниця? Не знаю, скільки це може коштувати, але, можливо, це коштує не дешево. Ну, сама коробочка, чесно кажучи, по собі доволі якісна. Тому, можливо, це буде коштувати доволі дорого. Подивимося, загуглимо. Ціну ви побачили. Так, і в нас залишається три товари. Перший товар дуже дивний. А, другий товар максимально простий і очевидний. Тому пропоную розпочати з нього. Знову ж таки, браслет. Так, як він тут? Ого. Туго. Так, браслет по типу чешуя якогось там дракона. А, тут, типу, імітація, ми бачимо, срібло-золото комбінація. Достатньо такий важкенький, але на ориг... оригінальний метал явно не тяне. І прикольно так, бачите? Ну, типу, як а, луска. Прикольно. І тут такий дракончик. Ну, взагалі виглядає прикольно. Але не на мою руку. Хоча я б його і не носив би, чесно вам скажу. Я не люблю таку штуку. У мене рука, ну, в натяжечку, прям в натяжечку, да. Але мені кажеться, що його потрібно носити, щоб він був трішки вільним в тебе на руці. Цокотів отак постійно. <laughs> І дратував всіх навколо. Так, окей. Не знаю, скільки це може коштувати. А тут, окрім того, що двадцять сантиметрів, довжина двадцять сантиметрів. У мене десь двадцять два, по-моєму. Нічого і не написано. Окей, подивимось, скільки це може коштувати. Так, і відкриємо цю штуку. Так, купа запчастин.